Амбітні плани щодо розвитку. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відбулась медична конференція, а також круглий стіл з представниками Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, місцевої влади, галузі охорони здоров'я та ЦМКЛ на тему кардіохірургії. Цими днями минуло 8 років з часу першої операції на серці у медзакладі.
Я в свій час не вірив цьому, що воно може бути на сьогоднішній день. Але ми мали мрію, і цю мрію ми реалізували в життя для жителів міста Івано-Франківська і Івано-Франківської області. Тому що, проаналізувавши тоді, 8 років тому, ту проблему і бачучи, як наші люди з Івано-Франківщини їздять в Київ, Львів, і прикро про це говорити, і певну частину цих людей ми втрачали, ми прийняли таке рішення, що це життєво необхідний цей крок для того, щоб була кардіохірургія.
Директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Василь Лазоришинець зазначає, за минулий рік в Україні виконано майже 28 тисяч операцій на серце.
53 центрами, які є. Один із цих центрів знаходиться в цій лікарні. І сьогодні ми вже розмовляли, що за 10 місяців вони виконали 200 операцій на серці. Приблизно ми беремо по військовим десь до 4 тисяч військовослужбовців прооперовано по серцево-судинним захворюванням.
Заступник голови громади Олександр Левицький каже, підтримка кардіохірургії в Івано-Франківську – це одне із стратегічних завдань влади.
Кардіохірургія у Франківську міській центральній лікарні на найвищому рівні. Про те, що можливість і потреба її розвивати – це життєва потреба наших пацієнтів. І ми це робили постійно. Левова частка і основна, я не знаю, там я просто боюся відсотки категорично чітко назвати, але вона там абсолютно переважаюча. Більшість коштів, які як підтримка закладу на його розвиток саме кардіохірургічної служби надана, це зусилля міської громади, міського бюджету.
Єдина проблема для лікарні сьогодні – це брак приміщень. У медзакладі сподіваються на розширення своїх потужностей і підтримку від всіх органів влади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».